Я готовий, можу писати.
Працюємо. Назвіть, будь ласка, спершу ваше ім'я, прізвище, представник якої ви команди.
Я представник команди Національної гвардії військової частини тридцять п'ятдесят п'ять, капітан Калашніков. Е, На посаді стою начальника служби фізичної підготовки і спорту військової частини.
А ім'я ваше?
Станіслав.
Станіслав Калашніков.
Да, так точно.
Е, Ніков чи Шні...
Калашніков через І.
Шніков? Цікаве прізвище.
Так точно.
Е, Ви якраз відповідаєте за фізичний стан гравців. Розкажіть, наскільки от е, важливо, напевно, такі турніри, от такі змагання для підготовки от нацгвардійців?
Ну, скажімо так, що ці змагання, по-перше, чому в ні- в них доцільно приймати участь для військовослужбовців, так як е, постійна служба, постійно люди на службі, в них там один вихідний, якщо є на тиждень, це вже добре буде. То це якось морально е, розгрузити ос- весь особовий склад, щоб вони почали вже від- відволіклись так від служби, так скажемо. Тому я дуже вдячний Асоціації футзалу Рівненської. От, е, ну, а якщо подальші плани, тобто зараз е, с- такий стан в стран- е, в країні в нас, що спорт не на першому місці, скажімо так. То спорт нас більше як відволікає просто е, поспілкуватись, наприклад. Люди ну, тут багато друг друга знають, з футзалу вже колись грали, тобто вони сюди приходять, відпочили, там, поспілкувалися і так далі, здобули емоції, хтось позитивні, <laughs> хтось негативні, в залежності від перемоги чи поразки. А так, в цілому, е, також це є мотивація для особового складу бігати, як мінімум. Тобто я такий вид спорту використовую для того, щоб якщо особовий склад загнати п'ять кілометрів бігти, то ніхто не побіжить. А якщо бігати в футзал, то вони будуть тут часами бігати, і вони будуть це робити з задоволенням.
Що тут такий <laughs> розумовий, так би мовити, хитрий підхід до того, як <laughs> розвивати нацгвардійців, так?
Ну, це, ска- скажімо так, що в педагогічній діяльності повинні ще йти як психологічні напр- напрямки, щоб е, володіти т- ситуацією з особовим складом, з ними спілкуватись, мотивувати їх якось. Бо якщо у них немає от мотивації, то нічого в них не вийде.
Як ви загалом оцінюєте, от вже дві гри відіграли нацгвардійці, як ви оцінюєте?
Ну, скажімо так, з- на своєму досвіді в цій частині, хоч я й не так багато в ній вже служу, але перша гра у нас постійно йде е, як комом. <laughs> А вже після дру- другої у нас вже з- загалом йде по накатаній всі, то я гадаю, що ну, перша була це пробна, тим більше там е, команда була дуже сильна. А далі будемо бачити. Головне, щоб не сварилися.
А, які, в принципі, от цілі на турнір саме ставите? Можливо, перше місце чи що головне от саме для вас, для вашої команди в цьому турнірі?
Для мене саме головне це для того,